Друзі, вітаю вас! Хотів поділитися цією інформацією. Чесно кажучи, я думав, що вже всі про це знають і немає потреби про це писати, але бачу, що люди запитують, шукають інформацію. Тому, якщо вас зацікавило, чи ви знаєте людей, яких це цікавить, будь ласка, передайте це відео. Е, значить, з приводу е, програми United for Ukraine. Це програма, яка дозволяє в'їхати в Сполучені Штати зараз українців. Вона ще діюча, вона ще не закрилася. Запитують, коли закривається, невідомо, немає ніяких часових рамок, ніяких термінів, дат. Тому дивіться, сайт юскіс крапка гов. Це сайт, на якому ви можете прочитати всю інформацію і заповнити всі аплікації. Але першим ділом вам не стільки важливий цей сайт, ну тобто ви прочитаєте, от є, бачите, United for Ukraine, але вам першим ділом потрібно знайти спонсора, бачите, який заповнить оцю от форму I, форма I сто тридцять чотири А, це онлайн-запит на підтримку та декларацію про фінансову підтримку. Тобто людина, яка офіційно проживає в Сполучених Штатах, має офіційний дохід, працює, вона може виступити спонсором, якщо її одобрить е, імміграційна служба. Тобто там є якісь фінансові, ну так як на кредит, наприклад, да, підтверджують, там згоду дають, ну щось типу того. Вот. Тому першим ділом, якщо ви хочете, вам потрібно знайти е, людину, яка зможе заповнити ці форми і стати нібито вашим спонсором. Ну, спонсор — це, може, неправильне слово, поручителем, щось типу того, да? Тому, будь ласка, якщо ви вирішили, прочитайте все уважно на цьому сайті, що стосується цієї програми, які ви матимете привілегії, приїхавши сюди. Якщо вас все влаштовує, шукайте спонсора. А я поки підготую відео, де шукати спонсора, як заповнювати декларацію і так далі. Хай вас Бог всіх благословить.